Пам'ять всесвітньо відомого польського композитора увіковічнили на стіні Кіровоградського навчального закладу. На честь сто тридцять другої річниці з дня народження Кароля Шимановського на фасаді мистецького факультету педуніверситету з'явилась меморіальна дошка пошани. Саме в цьому приміщенні була редакція газети «Війна і мир», де працював Кароль Шимановський. Тому під час урочистостей говорили більше про його діяльність журналіста-письменника. Ініціаторами відкриття стали товариство журналістів та краєзнавців за підтримки Міністерства закордонних справ Польщі. Виготовляв дошку кіровоградський скульптор Григорій Савченко.
Кошти – це найскладніше завдання, яке було вирішено ініціаторами. Цей проект профінансувало Міністерство закордонних справ Республіки Польща. Там існує програма допомоги полякам за кордоном на Сході. І от в рамках цієї програми був захищений проект вшанування пам'яті українсько-польського композитора і письменника Кароля Шимановського.